Загалом протягом 2025 року на території області вже виникло майже 1500 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 1800 гектарів. Незважаючи на те, що працівниками ГУ ДСНС України в Житомирській області постійно проводиться профілактична робота, проводяться рейди працівниками наглядово-профілактичного блоку, спільні рейди з Нацполіцією, з представниками органів влади, порушуються населенням правила пожежної безпеки. Загалом було проведено близько 240 рейдів, 145 осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності, штраф за порушення правил пожежної безпеки та за спалювання сухої рослинності від 1700 до 3400 гривень.
Чи допомагає саме профілактична робота, чи люди розуміють лише штрафи?
На жаль, профілактична робота дійсно вона зменшує відсоток кількості пожеж, але загальний стан справ, на жаль, негативний, тому що населення або не сприймає, або сприймає частково і продовжуються випадки спалювання сухої рослинності, що призводить до поширення пожеж, до значних втрат і кількість пожеж у 2025 році порівняно з 2024 значно збільшилась майже в 13-14 разів. Як я сказав, кількість пожеж в цьому році близько 1500, за аналогічний період минулого року всього 177 пожеж було в екосистемах.